Сьогодні обговоримо дуже важливе, шановні українці. Поступила інформація, що Придністров'я хоче звернутися до Російської Федерації, щоб їх взяли в склад Російської Федерації. Які будуть наслідки у разі вступу Придністров'я в склад Російської Федерації? Для того, щоб Придністров'я став офіційно в складі Російської Федерації, потрібно провести два референдуми. Перший – це молдавський референдум, друге – всеросійський референдум. Потім провести цю процедуру через ООН та через двосторонні чи трьохсторонні зустрічі, через контактну групу. Інакше, якщо це зробить Придністров'я незаконно, світ це не визнає ніколи. Кажу як юрист. Всі ті заяви, що вони нібито стануть частиною Російської Федерації, фактично нічого не зміниться після того, як офіційно нібито Придністров'я незаконно стане частиною Російської Федерації. Російська Федерація буде намагатися якимось чином зробити коридор в Придністров'я чи напасти на Одеську область. Хочу наполягти на тому, що всі намагання росіян будуть припинені одразу. Крапка. Хочу наполягти на тому, що на поготові є не тільки війська Молдавії, Румунії, але й України у разі такого рішення. Це раз. Друге. Подібні рішення, мета яких дестабілізувати Одеську область. Ну, їх мета захоплення Одеської області, що є неможливо. Те, що вони хочуть це зробити і змусити Путіна це зробити, це все робиться по методичкам Кремля, щоб прощупати почву. Ще раз кажу, Захопити Одесу у росіян не вийде. Це раз. Друге. Придністров'я виключно наша українська територія, не ваша. Щоб ви знали. Крапка. І у разі чого ми вирішимо цю проблему. Буде посилений кордон з Придністров'ям ще сильніше. Саме так, якщо це станеться. Але хочу запевнити одеситів, жителів Одеської області, що ані російський десант, ані жоден російський корабель не підійде близько до Одеси. Жоден літак не долетить до Придністров'я. Він буде збитий автоматично, без попередження. Тому в нас є план конкретних дій у разі будь-яких провокацій супротивника. І якщо супротивник, Російська Федерація, саме супротивник, думає, що вони переможуть нас, ні. Навіть якщо ЗСУ будуть знищені, партизанський рух все одно буде чинити опір російській агресії не один десяток років. І ми обов'язково переможемо Російську Федерацію. Якщо нам не дають право у Верховній Раді Зраді України створити українську націоналістичну армію, ми все одно створимо армію з повстанців, якщо ЗСУ буде розгромлена військами Російської Федерації. Ми будемо все одно чинити опір Російській Федерації. Саме підкреслю опір. І не потрібно українців, одеситів залякувати ТЦК Української радянської армії під назвою ЗСУ. Ми готові захищати свою вітчизну, українську державу Степана Бандери та Павла Скоропадського у разі чого. Але це не означає, що ми будемо в складі ЗСУ чи в складі армії Росії, або будемо приймати будь-які паспорти Російської Федерації. Ні.
Ми патріоти свого краю. Ми не здамося. Ніколи. Стосовно перемовин з Російською Федерацією, про які я казав неоднократно. Російська Федерація не готова до переговорів, зриває переговори і ускладнює кожен раз своїми терористичними атаками проти цивільного населення ці переговори зриваючи. Тому криваві бомбардування Авдіївки, Харківщини, Дніпра та інших міст і селищ роблять неможливим перемовини з Російською Федерацією про мир, мирне співіснування. Єдині перемовини, які ми сприймемо, це безоговорочна, остаточна капітуляція Російської Федерації, не пана Путіна, його режиму та здачі цього режиму нам в полон безоговорочно. І тоді, можливо, їм буде збережене життя, як і Лукашенку, для суду над ним, відповідно до норм до міжнародного права і передано в Гаагський трибунал. Саме передано туди. Я, надіюсь, зрозумілою мовою пояснив ватникам, любителям російського світу, що ми будемо чинити опір, незважаючи ні на що. Навіть якщо буде переможена ЗСУ, стерта російськими військами з лиця землі, ми не припинимо опір. Ніколи. Не надійтеся. Ви кажете до останнього українця, а ми кажемо до останнього росіянина. Тому не вийте так, що ви переможете. Це не ваша земля, це не ваша війна. Йдіть геть з української землі. Саме так. Тому ті, хто захоче поїхати, зможе поїхати. Хто захоче захищати батьківщину, буде захищати батьківщину. І який сенс їхати, щоб здати своє житло, подарувати росіянам, та ніколи в житті ми вам не подаруємо своє майно. Ні клаптику свого майна ми вам не дамо.
Це раз. Друге. Росіяни постійно себе ведуть нетактовно, ані юридично, ані практично. Вони завжди звикли погрожувати всім репресіями, тортурами, вбивством. Тому що це дика орда, яка повинна програти бандерівцям, і вона програє бандерівцям. Тобто мені. Я завжди перемагаю. Тому наш дух не зламати. Всі погрози придністровських депутатів – це пшик, не вартий уваги, шановні українці. Якщо ви почуєте 29 чи з 1 по 5 березня постріли на Придністровському напрямку в Одеській області, знайте, Російська Федерація намагається захопити частину Одеської області. Всі будь-які спроби будуть подолані. Весь будь-який десант буде знищено. Російський, підкреслюю. Тому не намагається російська сторона висадити десант в Одеській області, ані на Придністровському напрямку. Ми не дамо жодних поблажок російській стороні. Я вважаю, що потрібно перестати панькатися з російською стороною, саме не з паном Медведєвим. І відповідь не шановному пану Медведєву. Ти казав, що Одеса повинна повернутися в рідну гавань. Ти бомбиш Одесу. Яка рідна гавань? Одеса ніколи не буде російською. Одеса ніколи не буде в складі Російської Федерації. Скоріше, Російська Федерація буде розвалена. Я той, хто розвалить вашу імперію. Два. А ви разом з Путіним будете сидіти на нарах біля туалету під шконку. Я вам це обіцяю особисто. В рядах, щоб ти знав, Медведєв, низької соціальної відповідальності. Тому Я вважаю, що ті всі погрози російської сторони захопити Дніпро, захопити Одеську область не відповідають дійсності. І прошу бійців ЗСУ не накаляти обстановку щодо можливого захоплення Дніпра. По-перше, не потрібно було виловлювати людей з вулиць та катувати їх в ТЦК, а готувати їх. Ваша радянська армія навіть не здатна воювати, як і армія Російської Федерації. Як треба воювати вміють лише бандерівці проти регулярних військ Російської Федерації. Ми не боїмося Російської Федерації і вважаємо, що будь-яка спроба висадки в Одесі десанту російського буде подавлена повністю. Саме так, повністю подавлена. І жоден російський солдат не ступить на нашу українську землю. Всі човни буде потоплено. Всі літаки будуть збиті. Все одно. Тому не надійтесь, росіяни, що можна з нами про щось домовитися. Лише одна умова – ваша капітуляція. І не більше того. І нічого іншого нам не треба від вас. Підписуйте негайно капітуляцію Російської Федерації переді мною, перед Україною. Негайно. В інакшому випадку ми залишаємо право перемогти вас повністю і змусити вас до повної демілітаризації, денацифікації Російської Федерації. Саме такою мовою ми будемо з вами розмовляти. Саме так. І передайте Путіну, що йому кришка від мене. Тому хай краще капітулюють вже зараз перед Україною, бо потім буде пізно. Тому не треба нас залякувати, що Путін щось там захопить. Нічого він не захопить. Тут він зустріне лише могилу для себе і своїх солдат.
Крапка. Ось що я хотів сказати. Не дипломатичною мовою росіянам. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація та допомога в сфері військового права та ТЦК і СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова допомога по темі ТЦК і військового права коштує 700 гривень. Позовна заява в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Я консультую з цивільного, господарського, земельного та іншого права. Записуйся до мене на консультацію на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄДРПОУ, щоб дізнатися детальніше про своїх контрагентів. Замовляй в мене витяг. Також я окремо консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости. В описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати, становись спонсором мого каналу. Завдяки вам, шановні спонсори, виходять мої ролики стосовно правопорушень в Україні, а також як потрібно захищати ваші права і свободи людини, громадянина та фізичної особи. Обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Разом переможемо. Також підписуйся обов'язково на мої соціальні мережі, які є в описі до профілю YouTube. Також на мій Telegram підписуйся, Instagram підписуйся і мій TikTok, а також Twitter. Обов'язково, щоб бути в курсі нових змін в Україні. Також я випускаю ролики стосовно Linux тематики.